Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, є гостем. Вітаю вас. Як взагалі наші спроможності по ударах і наші такі спецоперації без перебільшення впливають на загальну, на загальний порядок денний, політику, логіку заяв і взагалі реалії?
Вітаю, добрий день. Мінімум дві складових. Перша складова – це реально наносить шкоду спроможностям Росії, тому що якщо в них немає дизельного пального, якщо в них немає авіакеросину, то тоді їхні літаки менш спроможні бомбити українські міста, і їхня техніка менш спроможна рухатися по фронту. Перший вплив, але другий вплив, звичайно, це психологічний. Це показує, що українська армія, вона є чим не просто дивувати, а є показувати лідерство в чому. Знаєте, удари по російським ен пе зе – це вже навіть не новина. Це така цікава обставина, коли перші були удари, про це всі говорили. Зараз це вже стає такою буденністю. Чергові прильоти українських ракет або дронів по російським нафтопереробним заводам в стрічці новин так як тривіальність. О, знову влучили, так, знову. Але насправді це хороша тривіальність, я б так сказав, що спроможності українських сил оборони стали настільки визнаними і настільки не дивують, що чергове влучання, ну окей, це як, знаєте, як на роботу пішов і влучив російський нафтопереробний завод. З такою легкою іронією, але в дуже позитивному сенсі я це кажу. І, відповідно, на міжнародній арені, коли Україні кажуть, у вас немає карт на руках, то в Україні є карта на руках, і це якраз одні з тих карт, які Україна показує, що е, якщо ви хочете, щоб Україна вела переговори, то Україна готова, але не з позиції капітуляції. А карти наші в тому, що російська економіка і спроможності війни вести далі, ця машина війни, яку Росія використовує проти України, вона втрачає це паливо в прямому сенсі слова, паливо, яке використовується для війни.
Але очевидно, що у Російської Федерації ресурси щодо збільшення видатків на війну є, тому що з року в рік вони демонструють, що вони можуть збільшувати ці самі суми. І е, в мене тоді питання. От Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по українському питанню, був днями візитером в чергово в столиці. І, зокрема, він говорить про те, що Путін не перемагає, Путін програє, тому що інакше він би був вже на західному березі Дніпра, він би там захопив би південь, схід повністю. Але давайте зважати на те, що Путін якось взявся за Європу. І це очевидно. Про що це свідчить?
Ну, от ви сказали, що російська там спроможність і так далі, а от той самий Moscow Times постійно пише, що насправді російська економіка набагато слабше, рубль летить в бездну, це лише один з заголовків, який виходив минулого тижня, вперше курс євро з вище ста рублів. Ну і там далі це не стільки в одномоментному треба дивитися, скажімо так, аналізі, а в тому, що глобально російська економіка сильно уповільнилася, сильно.
Угу.
І те, що Путін хвалився на всіх форумах, розказуючи, як вони потужно виготовляють зброю, і економіка летить вгору, то це було перші, звичайно, роки війни, коли вони зробили величезні вливання в цей сектор економіки, він дав приріст. А зараз то в них цього, цього немає. І їхня економіка викликає занепокоєння і їхні основні економісти, міністр фінансів і так далі, вони далеко не в захваті від цього, того, що відбувається. Далеко. Треба просто це усвідомити. Для нас вже, розумієте, років десять тому ми...
Але вони вже, вже не перший місяць Путіну про це м'яко натякають. І Сілуанов, і Набіулліна говорять про те, що е, проблеми є <laughs> з економікою і фінансовою системою.
Ну, так, так. Силуанов той самий, да, да. От, раніше просто ми якось за цим слідкували, бо це якось було, знаєте, ну, так, більш цікаво. Да, зараз нам взагалі це не цікаво, ми за цим не слідкуємо, але якщо інколи заглядаємо, то там серйозні проблеми.
Угу.
Тому є, є і тільки, не тільки в нас карти на руках, але і в них козирів все менше і менше.
Давайте так, проблеми з економікою фіксуються. От ви навели там, що рубль дешевше стрімко, але відносно двадцять другого року і вісімдесят мільярдів доларів на рік, і сьогодні понад сто п'ятдесят мільярдів вони цю суму хочуть збільшити. У них можливості збільшувати видатки на війну є.
Та, та я не, я не про це загалом кажу, просто кажу, що в них ситуація не дуже гарна. Що стосується Келлога, який виступав в Києві і сказав про те, що Путін не переміг, то він повністю правий, тому що план Путіна був, ну, три дні Київ, це ж була не вигадка, це був реальний план, який вони тут мали реалізувати. Зайти в столицю, потім, контролюючи столицю, поміняти владу і, поставивши вже свою маріонетку, зробити з України Східну Німеччину часів Ге Де Ер, тобто така держава-сателіт з формальними атрибутами незалежності, футбольною командою своєю, олімпійською збірною своєю, можливо, навіть зі своїм гімном і прапором, але повністю контрольованою з Москвою за рахунок окупаційних військ, які були в Східній Німеччині, так само вони мали бути в Україні, і ніхто не збирався їх відводити звідси, вони тут розташувалися б на воєнних базах, би, і були б як, ну, фактично постійна присутність, а на запити, коли ви будете відводити, вони б сказали, ну, спочатку імплементуйте всі наші вимоги, а там же була і демілітаризація повністю України, перетворення Збройних сил України на фіктивну армію, як в нейтральній державі, а також перетворення українського інформаційного, політичного, релігійного простору на сателітний до Росії і створення умов, якби Україна існувала як тільки назва, а створення тут держави маріонетки, контрольованої з Москви.
Угу.
Це був їхній сценарій, він не провалився. І Кіт Келлог в цьому сенсі правий, і коли мова заходить про історичний вимір цієї війни, то він зрозумілий. Путін не переміг в цій війні, це однозначно.
Опираючись на ваші слова, те, що ви говорите, що проблеми з російською економікою, фінансовою системою, вони очевидні, довго вони так не зможуть. Чи можна говорити про те, що це а, зазіхання, да, а, поки що дронами, да, а, обманками на територію європейських країн, це лише свідчення того, що Путін намагається в такий спосіб а, змінити ставлення європейців до підтримки України в цій війні і, можливо, з цього боку зайти і якось заважати нам і, ну, чинити опір і протистояння, протидіяти?
Ну, яка мета цих нальотів?
Кілька версій. Очевидно, версія – це міняти теж інформаційне поле в самій Росії, якщо немає досягнень на полі бою в Україні, а їх немає. Тобто фактичні плани окупувати навіть ту саму Донецьку область до кінця червня, липня, серпня, от вже половина вересня. Ну, очевидно, що це не вийде. І потім через місяць вже почнеться зливи, почнеться земля бути неспроможною, скажімо так, пропускати техніку російську, але вона і так там насправді не присутня в масі своїй. Тобто плани не будуть виконані, ну але ж треба про щось казати, в тому сенсі, що от Росія щось же ж має, вона ж така потужна, надута така держава.
Угу.
От вони будуть казати, що от вони вже присутні в повітряному просторі НАТО і за це їм нічого немає. Тобто вони створили для своєї люмпенізованої аудиторії картинку, яку можна обговорювати, і під мантру про те, що от ого-го, яка російська армія потужна, що літає в повітрі країн НАТО. Але наслідків, звичайно, для країн НАТО це поки що ніяких, ну, не створило, крім репутаційних, тому що вони показали, що вони відстають дуже сильно в технологіях, і, можливо, це якраз на користь Україні навчити натовців, як треба боротися з дронами. Але головне, я так думаю, все-таки це прелюдія до більш глобальних процесів на території НАТО. Чому? Тому що, ну, вони йдуть за сценарієм, знаєте, як вари, варити жабу. Жаба вариться повільно, вона не відчуває, що вона вже зварилася. Так само от вони спочатку дронами обманками, потім дронами з Б К, потім не десять дронів, а двадцять, не двадцять, а тридцять. І от така нормальність буде вироблятися, і потім вже нікого не буде дивувати, що в повітряному просторі НАТО туди-сюди шниряють російські дрони, в тому числі кудись влучають. І хтось каже, так що ми тепер маємо воювати за те, що вони розбили військову базу умовно в Жешуві? Що ми маємо третю світову війну почати через це? І будуть такі голоси ж лунати серед країн НАТО теж. А потім вони тихенько зайдуть на територію НАТО, якогось міста на кшталт Нарви в Естонії, де російськомовне населення буде їх зустрічати з хлібом-сіллю. І вони скажуть теж ці самі голоси, так що ми тепер через Нарву маємо третю світову війну почати? І в підсумку цього повільного процесу варіння жаби вийде так, що НАТО не спроможне протистояти російській агресії. Тобто Путін зараз закинув перший, першу ставку поставив в цій грі. А він буде далі підвищувати ці ставки і побачите, через рік російські дрони в повітрі НАТО не будуть вже нікого дивувати. І так само, як наше влучання на російські ен пе зе, до речі. І, але нас про ен пе зе російські це для нас плюс. А те, що російські дрони будуть літати в повітрі, повітряному просторі НАТО і кудись влучати, і на це не буде жодної реакції, то це, звичайно, великий мінус самому НАТО.
Ну, дивіться, реакція,
Це те, що показує неспроможність НАТО реагувати.
реакція самих, самих європейців є. Очільник Ем Зе Ес Чехії говорить про те, що Росія за ці атаки має заплатити конкретну ціну.
Ну, це голос разуму, звичайно, він має так казати.
Президент, Президент Польщі має завітати, точніше обговорити з лідерами Франції, Німеччини, іншими, зокрема ці самі атаки, щоб напрацювати якісь спільні координаційні дії. В той же час, окрім інших членів НАТО і європейських країн, США, вони, ну, належним чином не відреагували на ці самі атаки. Ба більше, давайте говорити про те, що Трамп, в принципі, говорить про те, що двостороння зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна, вона мало ймовірна, і а на цьому ми наголошували там останні тижні. І про це Трамп заявив, спілкуючись з журналістами перед вильотом на борту Air Force One. Він пояснив, що головою Головною перешкодою для мирних переговорів є глибоко особиста ворожнеча між ними. Трамп припустив, що переговори відбулися, бо йому доведеться особисто взяти в них участь. Американський президент також визнав, що завершення війни виявилося значно складнішим завданням, ніж він спочатку очікував, попри свій попередній досвід у врегулюванні міжнародних конфліктів.
Будуть переговори. Чи ви назвете це самітом, чи просто зустріччю, не має значення. Але, ймовірно, мені доведеться взяти участь. Путін і Зеленський ненавидять один одного так сильно, що майже не можуть розмовляти.
При зазіхання на Європу російськими дронами, росіянами, адміністрація Трампа і сам президент С Ш А досить обережно на це все реагує. В той же час американські ЗМІ, зокрема Axios, пише про те, що Трамп вже сам сумнівається, що може впливати на Путіна. То чи може він впливати на Путіна?
Ви знаєте, нам би хотілося аналізувати не ці заяви, а те, що зроблено для того, щоб зустріч, яка була запропонована в Білому домі, відбулася. Зустріч або в двосторонньому форматі, або в трьохсторонньому форматі за участі Зеленського і Путіна, Зеленського, Путіна і Трампа, але щоб вона відбулася, бо ця зустріч була анонсована, про це було домовлено в присутності європейських лідерів, і це ключова вимога для закінчення війни. Замість цього ми аналізуємо заяви, ну, які показують, що ця зустріч не наближається.
Так, дивіться, сам Зеленський неодноразово говорив про те, що ми готові до цієї зустрічі.
Так, цьому, так само, так само ми колись сказали, ні, власне, так я про це і кажу, що е, краще б ми наближалися до цієї зустрічі.
Але, але Трамп говорить, що така зустріч неможлива, тому що...
Ну, таким чином ми вкотре, це вже не перший раз, коли спочатку декларується, скажімо, одне, а потім е, Путін не хоче, ну тоді що ж поробиш? Тоді давайте щось інше придумаємо. В Джидді було домовлено, коли там був Єрмак, коли там був наш Андрій Сибіга, міністр, і Умєров, тоді ще міністр оборони. Навесні ж було домовлено. Спочатку припинення вогню, потім переговори про теми, які хвилюють росіян. Так? Це ж було домовлено на зустрічі з Рубіо, після дзвінка Трампу. Вирішили, рухаємося. Україна була скептична, але ми сказали, добре, ми свій скепсис не будемо демонструвати, ми погодимося на ваш сценарій. Пройшло півроку, нічого не зроблено, припинення вогню немає. Ну тоді, де ж тоді сила, про яку казали на виборчих мітингах, да? Як мир через силу.
Угу.
Потім казали, давайте проведемо зустріч двосторонню чи тристоронню і покладемо край цій кровопролитній війні, де гинуть красиві хлопці. Україна сказала, та ми не віримо, що Путін на неї приїде, але ми готові дати свою згоду, давайте. От пройшло вже місяць, результату ніякого. Ну, тоді в, в цьому контексті, звичайно, ну, нам доводиться робити те, що і мусить робити Україна в цьому сенсі, захищати свою територіальну цілісність і вбивати агресорів, які лізуть на українську землю. І продовжуватимуть гинути ці хлопці, яких по статистиці, яку наводить американський лідер, дуже багато.
Ні, нікому ж не цікаво їх вбивати, але вони лізуть, то їх вбивають. Розумієте? Це ж не те, що Україна зацікавлена в продовженні війни.
Врешті, наші сили спротиву це роблять практично щодня.
До того питання, що треба демонструвати мир через силу. Україна готова бути учасником цього процесу. Україна робить все, щоб це відбулося. Україна всі вимоги, які ставилися як передумови і так далі, виконує. Перед українськими партнерами до України нема запитань. Є запитання до росіян. Хотілося, щоб ці запитання, вони були запитання поставлені не як риторичні, а як жорсткі санкції, накладені на Путіна.
Сергій Лещенко, дякую вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі.